Повномасштабне вторгнення вкотре нагадало нам про нашу силу і міць. І тепер навіть українських жінок не можна назвати слабкою статтю, тому що одні боронять свою землю пліч-о-пліч з чоловіками, а інші забезпечують міцний тил.
Насправді нам в усі часи було ким пишатися. Багато українок і в минулому були дуже обдарованими, сміливими та випередили свій час.
Громадська організація PRO WOMEN UA створила подкаст «Історії сильних», аби нагадати світу імена видатних і впливових жінок, які відіграли ключову роль у формуванні культури та ідентичності української нації.
І зараз з нами на онлайн-зв'язок вийде Анна Чулкова, комунікаційниця PRO WOMEN UA.
Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Анно.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Аню, яка була основна мета створення подкасту «Історії сильних» і що для вас значить популяризація українських жінок, які змінили історію?
Основна ідея проекту, вона виникла, коли ми з'ясували, що в процесі перейменування вулиць майже не зустрінеш жіночих імен. Навіть коли перейменовують вулиці, то замість проросійських чи прорадянських діячів вказують якісь нейтральні назви. Наприклад, як у Луцьку тепер є вулиця Спокійна. І ми вирішили дослідити це питання і з'ясували, що в Україні майже не зустрінеш вулицю, яка названа на честь видатної українки. Тому ми вирішили зробити проект, в якому ми розкажемо всьому світові про видатних українок, які творили, які робили внесок у розвиток України і боролися за її незалежність і визнання у всьому світі.
Пані Анно, хто героїні вашого подкасту?
Ми вирішили з самого початку розповісти про п'ятьох видатних українок з різних регіонів України. Це північ, південь, захід, схід і центр. І ми намагалися знайти саме там наших героїнь для того, щоб розповісти про кожен регіон в обличчі якоїсь конкретної жінки. І на півдні було це зробити складніше, тому що одним із головних критеріїв відбору героїнь було знайти жінку, яка на той час не була пов'язана з російською або прорадянською владою. Насправді жінок дуже багато, але вони певним чином мали такі проросійські погляди. І найважче це було зробити саме на півдні України, тому ми вирішили звернути увагу на Крим.
І таким чином першою героїнею нашого подкасту стала Шефіка Гаспринська, яка боролася за незалежність і права жінок саме в Криму. І далі ми почали розвивати цю тему і шукати нових героїнь, і таким чином спочатку їх було п'ять, а зараз ми вже маємо історії десяти видатних українок.
Вау! А скажіть, будь ласка, які історії в подкасті вас вразили найбільше, саме вас?
Ну, знаєте, обрати якусь одну героїню і виділити для себе дуже складно, тому що насправді вони всі неймовірні. І в цілому якось їх виділяти дуже складно. Але ем, я думаю, що для мене великим таким прикладом жіночої сили є саме Христина Алчевська. Це дівчина, жінка, яка попри заборону батька вчилася писати і читати, і робила це навіть швидше, ніж її брати, яка ставила собі мету і впевнено до неї йшла. І для мене вона приклад, от, знаєте, української сучасної жінки, яка вдало вміє поєднувати і кар'єру, і сім'ю. Вона досягає мети, вона рухається по кар'єрним сходам і дуже успішно, але при цьому вона знаходить час для того, щоб приділити увагу дітям і виростити їх гідними членами українського суспільства. Вона така прям для мене сучасна жінка, з якої я можу брати приклад.
А чи є жінки, чиї історії ще не розказані, і ви б хотіли додати їх в наступні епізоди чи, можливо, наступні сезони?
Ми працюємо, у нас є десять жінок, десять епізодів, але ми не плануємо зупинятися на цьому. Поки що розкривати героїнь нових я вам не буду, <laughs> нехай це буде інтрига, але можу сказати, що на нашій сторінці в Інстаграмі, наприклад, можна знайти пост про е, стартаперок. Здається, що стартап – це щось сучасне, і тоді, в двадцятому столітті, його не можна було якось започаткувати. Проте ми зробили пост про жінок, стартаперок із Волині, які в той час намагалися внести якісь корективи і покращити як своє життя, так і життя України в цілому.
А скажіть, як ви вважаєте, як змінюється сприйняття жінок в Україні через історії, які ви розповідаєте, ну, у себе в подкасті?
Я думаю, що змінюється сприйняття самої жінки, тому що, на жаль, за величезною кількістю стереотипів вважається, що жінка – це щось за чоловіком. Чоловік іде спереду, а потім іде жінка. Проте наші історії показують, що насправді у жінок є неймовірна сила, неймовірний потенціал, і ніякі перешкоди насправді не можуть змінити, не можуть зупинити жінку на її шляху до досягнення мети. І в цілому цими історіями ми хочемо змотивувати сучасних українських жінок і показати, що якщо тоді, в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті жінки могли творити, змінювати, досягати своєї мети, то сьогодні з величезною кількістю технологій і можливостей ми так само можемо це робити.
До речі, про труднощі, виклики, складнощі, які у вас е, саме виклики виникають при дослідженні та створенні таких історій? Чи є, можливо, труднощі з доступом до архівів чи, чи джерел, коли шукаєте інформацію?
Загалом до пошуку наших героїнь, до дослідження історії наших героїнь ми, звісно, закликаємо, долучаємо експертів, які можуть сказати нам більше, які мають доступ до якихось архівних матеріалів. Ми співпрацюємо з експертами, з істориками та історикинями в Луцьку, які можуть все це досліджувати. Тобто, коли вони беруть біографію якоїсь жінки, то вони досліджують листи, досліджують різноманітні джерела історичні, архівні. І таким чином вони вибудовують нібито пазл, історію кожної жінки для того, щоб нам її розповісти. Тобто це такий е, об'ємний процес, робота над однією жінкою, над однією історією займає у нас приблизно три тижні для того, щоб визначитися з героїнею, для того, щоб повністю її дослідити, для того, щоб описати все це в сценарій, відзняти, змонтувати і тоді вже показати світові.
Ого. Не залишається менше хвилинки, я хочу, щоб ви швиденько дали відповідь. Чи можна подкаст «Історії сильних» е, в майбутньому стати платформою для активної дискусії про жінок в історії України?
Насправді можна сказати, що він уже стає такою якби платформою, тому що на основі історії наших жінок ми Збираємо різноманітні офлайн-зустрічі, де з різноманітними експертами ми обговорюємо долю сучасної жінки на основі того, що ми вже бачили в подкасті.
Угу.
І ми будемо тільки раді, якщо дівчата з різних регіонів України будуть нам розповідати, тобто давати ідеї щодо того, яку героїню взяти, щоб розкрити, як вона вплинула на свій регіон і, можливо, навіть на цілу країну.
Пані Анно, на завершення, на яких платформах можна знайти ваш подкаст?
Наш подкаст можна знайти на YouTube, на Spotify і, звісно, можна підписатися на нас в Інстаграмі та у Фейсбуці, де ми постійно анонсуємо вихід нових епізодів, розповідаємо також про анонси наших подій, ділимося емоціями, почуттями, думками. І таким чином, підписавшись, ви просто станете частиною нашої дружної спільноти ProWomen.
Дякуємо за те, що ви робите. Відновлювати нашу історію та знайомити Україну з видатними українками минулого – це дуже і дуже важливо, особливо зараз, в такі нелегкі часи.
Друзі, слухайте подкаст «Історії сильних» та відкривайте для себе своїх.